Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Анно, Україна щоночі обстрілюється дронами. Українці чекають найстрашнішого – масованих атак. Чи чекати їх до Нового року?
Мали бути масовані атаки і ще якимись новими ракетами, невідомими нам. Але наша розвідка, як я розглядала, дізналася про це, бачите, і зараз під питанням, оте, що я казала ще злітку, щось аля, але в мінімальній якійсь радіація, дозі буде, або залякування. Тут уже йде ядерне питання. А, не буду казати, що має бути з нашого боку, скажемо, що з їхнього. Але це залякування, бачите, просто залякування. Залякувати вони будуть однозначно. По світлу, енергетичну систему будуть ще е, бити, і я так відчуваю, що десь три області під ризиком будуть. Жертви, на жаль, знову будуть, і це радіація, пов'язано з хімією і радіацією. Так, дитячі. Дитячі знову. Я подивилася в новинах, так як я й бачила, дитячий садок було влучання.
Угу.
І ще якась дитяча структура також буде знову приліт туди. Одинадцятий місяць кошмарним має бути наприкінці, останній, так як я й казала, десь тридцять перше тридцяте число. Одеса, Одещина, Сумщина. Сьогодні в нас двадцять сьоме число. Зараз. двадцять восьмого по Києву мають стріляти і відтермінували той кошмарний удар на дванадцятий місяць. дванадцятий місяць. Щось не додомовилися. Шантаж, вимога, кошти, гроші, які були заблоковані.
А, Анно, зараз також чуємо про а, багато ем, замінувань, особливо по містах Західної України. А, це провокації, чи нас знову залякують, чи, можливо, щось таке, і якась трагедія буде?
Не тільки по Західній Україні я бачу замінування. Це було і Київ, Київщина, інші міста. Зараз стосовно Західної. Буде, бачите, буде теракти, мінування, теракти будуть.
Угу.
Підкуплено багато посадовців. двадцять восьмого числа потрібно бути обережними десь на вулиці. І знову, як я казала, бачу авто, а взриви і горілі авто. Це ж, це було недавно. Ес те о якесь було влучання, взрив. І ще має бути щось пов'язане з автівками, біля автівок. Так, мінувати будуть. Мінувати будуть, щоб тероризувати і залякувати людей. Харківщина. Удар має бути серйозний по а, центр. Центр, житлові будинки. Десь ранок, ніч. Я бачу, як от різкий такий удар, і як душі вилітають. Десь середина, середні поверхи. Прям чорне таке з обламками.
Ворог тероризує і Сумщину.
Сумщина.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Ви сказали вже, чи хоч трошки зупиниться ворог?
Ні.
Не зупиниться. А ситуація на Покровському напрямку, чи втримаємо ворога?
Так, ми казали, що будуть відступати. Зараз я продивлюся.
Угу.
Це тут Часів Яр, да?
Угу.
Тут зараз мені показують. А, <clears throat> я бачу, ніби вони показують по всім своїм наступам, ніби справа хочуть обійти, а насправді підуть різко зліва. Отут потрібно більше прикривати ліву сторону.
Отут раз, два, три. Можуть підбити посередині наших військових, потрібно бути обережними. Там, де сімірка, сім. І сюди потрібно додати, тоді не буде такого з цієї сторони. А ще мають під, подвинути трошки, але будуть тримати наші. Зараз я ще перегляну по картам. Вночі більш а, обстріл запланували вночі. Яке число вночі? Щось їм завадить. Ми маємо вдарити сильно якоюсь штукою, і там як спочатку як от піші підуть декілька група, а потім вони прийдуть, їх пропустять трошки, а потім такі як машинки. Раз, два, взриваються, взриваються, вони попадуться. <laughs> Попадуться.
М-м-м. Боже, які гарні новини. Анно, Кулеба застеріг від сподівань на мир із Росією завдяки Трампу. Чого ж очікувати? Невже миру не буде? Невже надії нема?
Хм. В двадцять п'ятому році має бути перемовини. Десь осінь або кінець е, серпня. Має бути однозначно розмова, бесіда. І тут е, я бачу, що ми не погоджуємося. Ми вирішили все ж таки стояти на своєму. А якісь бунти тим часом піднімаються в інших країнах, інші країни якісь галаси. Без Путіна, без Путіна. Тим часом буде хаос розповсюджуватись. Взагалі Трамп несе як хаотичну енергію. Він сам, в нього демон хаоса позаду нього. Якщо ти бачила, Він такий змінює дуже кольори, і там Трамп взагалі як непредсказуємий, не, неможливо попередити його кроки. І тут не буде не позиції щодо Росії більше, не щодо України. Тут буде дуже отак, постійно, як на вагах. І тут не програємо не ми, не вони.
Угу.
Баланс.
Путін. Дуже багато експертів зараз говорять, що його в живих уже давно нема. Що бачите ви як медіум?
Його смерть не так довго. Один з двійників так, але сам, сам цей диявол, він ще є. Я від... я не бачу його серед мертвих. Двійники так, є безпосередньо. Але сама душа, вона ще серед живих. Тому що я би однозначно б його побачила і вже давно.
А, а чому ж він не показується на люди? Він не має сил, чи є якась інша причина?
Взагалі Путіна дуже складно дивитись, всі знають. А, і він дуже-дуже закритий. Шаманська магія найсильніша. Зараз я подивлюсь. Мені потрібно спочатку дозвіл, чи можна, чи мене проведуть. Зараз. Путін не виходить, але перед ним стоїть шаман. <clears throat> Зараз. Шаман. Живий. І неживі шамани закривають. Але він вже скоро темне. Темне царство вже скоро. Чому Путін не помирає досі?
Змова з дияволом. Алтар. Дуже сильний шаман його захищає. Такий голос з чортами ходить. Закритий. Але він буде лежати. Мені показується вже він як в труні скоро. Не так довго. Дуже багато шаманських обрядів зроблено нещодавно. Піраміда. Піраміда, там підсилення є. Поки він воює в нас, мені показують, у нього почнуться скандали, розруха. Його ж самі найбагатші люди будуть йти проти нього. Клан на клан. Ну, там вже нема. Особливо, що там вже останні, останні подихи.
Ми дізнаємося про цю смерть.
Вже скоро народиться новий диявол. Скоро новий, в, нові, в новому тілі прийде. Вже готують.
А відомо, в якій країні він прийде? Можна це проглянути?
Пусте обличчя. Я бачу немовля, але пусте обличчя не показують ще. Ні, ще поки печаті не можна. Диявол. Він скоро засне і дуже скоро проснеться. Проснеться. Через років дев'ять буде пробудження. Тоді, коли буде велика вода, аж потім спочатку вийдуть з води його два охоронця, а потім він. Вода. А інший третій прилетить з неба. З таким ударом з космосу.
Скоро пробудеться знову. Ніби як два рази підряд прийде. Тоді війни будуть. Мені чомусь це східна країна більше. Схід. От я почула такі дзвіночки східні в якомусь монастирі. І це ніби, знаєте, як знову як омана буде. А дияволу подобається. Якісь такі храм енергії обов'язково. Це схід. Схід.
Анно, ну, неймовірні передбачення. Дякуємо вам за них. Дякуємо вам, що приходите до нас в студію, даєте прогнози, попереджаєте людей про небезпеку. Нашим підписникам я нагадаю, що сьогодні у нас в студії була медіум Анна Атаманова, а робота медіума дуже складна та енергозатратна. Тож не шкодуйте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових актуальних прогнозів. І до зустрічі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.
До побачення.